Вітаю! Сьогодні відповім на питання, яке мені поставили, як розташувати взір на рукавах, для того, щоб він був по центру і рівномірно і в дзеркальному відображенні розташований був. Починаю вишивати від центру. Спочатку в одну сторону повертаюся, в іншу повертаюся, ну а далі по цьому взору все зрозуміло. Це двобічна штапівка. Я зараз вам покажу, як я її вишиваю. Для того, щоб вона гарно виглядала, я вам покажу один секретик. І ви тоді зрозумієте, в чому буде різниця. Вважається, що такий нескладний, можна сказати, дуже легкий шов, але ж все-таки є маленьке но. Так, вишила я одну берегиньку. Зараз покажу вам ближче. Одну берегиньку. Я взяла у три нитки. Я в попередньому відео показала, що дві нитки, але я взяла в три нитки, мені так більше сподобалося. Взір тоді такий більш фактурний і більш виразний. Ну, то треба експериментувати і дивитися, як на кожній тканині. Бо на одній тканині і дві нитки буде достатньо, на другій, може, і в чотири. То треба кілька зразочків вишити і тоді зрозуміти. Ось ці ниточки я вам в попередньому відео показувала їх. Ну, зараз покажу, як я шию штапівку двобічну. Зараз покажу вам ще один цікавий такий нюансик. Не потрібно оцей моточок весь розкривати, перемотувати. Коли ви його берете в руки, з однієї сторони завжди хвостик є отакий. Ну, ось, наприклад, ось іще один. Притримуючи, ось отут я притримую легенько і тягну за цей хвостичок нитку. Дивіться, підтягую. У мене нічого не висмикується, моточок тримається, як йому потрібно. І все.
Ниточка у нас висмикнута. Далі я по схемі дійшла до потрібної мені ширини орнаменту і по схемі тепер повертаюся на другу лінію. І отак проходжу теж. Не потрібно нанизувати кілька стібків одразу. Зараз переверну і покажу вам. Ось так, як я зараз показую, кілька стібків не потрібно нанизувати. Якщо ви так прошиєте, нитка буде дуже затягнута, і тоді взір не буде так гарно виглядати. І ще на кутиках, переход на кутиках, теж ниточку не затягуйте. Бачите, я шию по одному стібку. По схемі. Так, тут на одну ниточку збилася, зараз виправимо. Ось. По схемі шиємо далі. Схему ви можете знайти <clears throat> в описі під відео. Там є ссылочка, тиснете на неї, вам відкриється доступ до моїх безкоштовних схем. Так, зараз будемо повертатися в іншу сторону. Повертаємося в зворотньому напрямку. Для того, щоб стібочки у нас лежали рівненько, ми вколюємо під ниточкою, бачите, ось, а виводимо над. Знову під ниточку, виводимо над.
Так, зараз поверну, ще раз покажу вам. Ось ниточка. Ми в ту ж саму дірочку, тільки під ниточкою, а виведемо її над. Під ниточкою, а виводимо над. Якщо ми в розкол, ну так, розколимо ниточку, то вона, бачите, розійдеться. Тому ми її минаємо і вводимо під нею, а виводимо не ось так, ось дивіться, в розкол, а над. І в нас виходить отак рівненько. Тепер оцей хвостик, що ми залишили на початку роботи, виводимо на виворітну сторону. Ось. І закріплюємо, обвиваючи ниточки. Ось і все. Так виглядає виворітна сторона, так лице. Дякую за перегляд. Всім гарного дня!